Літній сезон домашніх заготівель у розпалі. Хтось робить консервацію з урожаю, зібраного на городі, комусь доводиться купувати овочі та фрукти на ринку. Однак чи не кожна господиня переконана, що зараз готуватись до зими вкрай необхідно.
Більше готуємо, бо такий рік, такий зараз час, що пригодиться не мені, то може переселенцям, які, може іншим людям, може хлопцям, де на передову. Готуємо все, що є. Заготовляємо більше, ще вроді є запаси, але готуємо, бо прийдеться, може зима така, кажуть, важка буде. Будемо ділитися з людьми.
Цьогорічна зима показала, що в нагоді стане будь-яка консервація. Продуктові заготовки допоможуть заощадити, а можливо й вижити. Крім того, це впевненість у завтрашньому дні.
В цьому році, напевно, Бог так дав нам такий врожай всього. Вже заготовляли ми абрикоси, вишні, варення, джеми варили. Зараз огірки вже закрили в різних видах, салати, сушимо вишні, сушимо яблука.
Це і компоти, і варення, джеми. В цьому році спробувала зробити соуси з порічки, смородини і вишні до м'яса.
Яблука, огірки, помідори, кабачки назакривали. Все, що робить на городі, збираємо.
Консервація – це, мабуть, найпопулярніший та найдавніший спосіб заготівлі продуктів харчування в Україні. Крім того, господині сушать фрукти та ягоди, заморожують їх, піклуються, щоб було смачно та поживно.
Рецепти кожного року пробую якісь нові, тобто десь в друзів, в гостях. Кожного року стараємося по новому рецепту закривати, куштувати, пробувати.
Більш перевірені рецепти. Рецепти огірків, там, кабачків, сімейні рецепти, улюблені.
Пані Ольга розповідає, що раніше у минулі роки, коли робили багато консервації, жартували, заготовляли, як під час війни. Сьогодні ж це не жарти, на жаль, а реальність.
З початку війни ми думали, що взагалі нічого не будемо садити, але ж, але ж треба. Треба заготовляти, треба робити заготовки і жити, як жили, і надіятися, що буде перемога. І тільки буде перемога.
Беззаперечно, війна закінчиться поразкою ворога, а Україна залишиться у єдності, набутій у час випробувань. Адже такий народ перемогти неможливо.
Готуємося до зими, ось, але, знаєте, з такою надією, що е, Ця війна закінчиться і будемо просто з насолодою м, куштувати наші закрутки.
Миру, душевного спокою і миру і перемоги. Всій Україні перемоги, а хлопцям мужності, витримки і щоб вернулися живими додому.